Ми всі знаємо, що така програма «єОселя», за якою можна придбати квадратні метри. Є ще інші кошти, які, на жаль, приходять, коли родина втрачає свого захисника, свого батька, свого опікуна. Коли є такі програми, є і коли є такі гроші, що тут може бути? Які можуть бути ризики, які можуть бути виклики для цієї родини?
Е, Якщо ми, е, якщо ми говоримо про фінансування членів родин е, загиблих військовослужбовців, там є декілька моментів, і фактично ризиків для е, сімей цих я не бачу.
Непроста тема, але мусимо розповісти.
Тобто держава їх фінансує. Я буду розказувати самими простими словами. Ем, Фактично держава фінансує, заходять гроші на рахунок е, цих осіб, які такою великою втратою це отримали, і їм є можливість підшукати для себе нерухомість, для себе чи для своїх дітей. І коли вони приймають це рішення, вони починають шукати цю нерухомість. Найгірше в нас зараз те, що багато власників нерухомості трошки плутають фінансування таких родин з єОселею, тому що це зовсім дві різних програми. Тут гроші фактично заходять відразу, їх не треба чекати місяць чи якийсь там певний період. Фактично для власників нерухомості є момент, що вони, згідно законодавства нашої держави, вони не можуть зняти в один день всю суму за їхню нерухомість. Фактично гроші заходять власнику нерухомості після договору купівлі-продажу на рахунок, і власники тоді за певний період днів знімають цю кількість. І відповідно вже тоді вони переводять в іноземну валюту, і вони дуже бояться, що курс долара зміниться, чи, можливо, не вистачить гривни, щоб купити а, ту суму в доларах, яку вони домовилися попередньо з покупцями. Ось тут є такий ризик. Але я би дуже просила всіх власників нерухомості, які продають, не бійтеся, будь ласочка, цих операцій. Завжди покупці, члени родин чи по єОселі, вони розуміють ці ризики і вони готові з вами домовлятися, вони готові компенсувати ці витрати, як правило. Просто сідайте за стіл переговорів, це люди, які ми, ну, Я би говорила, зобов'язані допомогти. Входьте в їхнє положення, ви фінансово не втратите. Просто треба це все проговорити, домовитись, прописати, і фактично ви отримуєте свої кошти за нерухомість. Що стосується єОселі, там трошки інакша програма, там спочатку документи передаються, якщо коротко, передаються на банк, банк погоджує ці виплати, і тоді вже власники чекають. Там є певна процедура, коли відбувається договір купівлі-продажу, а тоді вже зараховуються кошти власнику нерухомості. Можливо, це відбудеться на протязі одного дня, в той же день, коли відбувається угода, але фактично банки проговорюють, що це може бути на протязі одного, двох, трьох робочих днів. Ну, з нашої практики, в нас фінансування, коли проводили ми такі угоди, відбувалося у всіх угодах в той же день. От по всіх угодах, які ми провели по єОселі, по кредитуванню, фінансування пройшло в той же день. І Богу дякувати, все було добре. І власників ми супроводжували до завершення терміну зняття готівки, коли вони купували собі ту валюту, проводилися розрахунки, оплати по чеках, по банках, тобто вони купували. Ми допомагали їм зекономити кошти навіть на цьому переведенні в іншу валюту. Тобто залишилися задоволені і покупці, і продавці. Тому це складніші системи фінансування, але вони є. І станом на сьогодні є дуже багато, на жаль, таких сімей, які купують нерухомість. Вони дбають про своїх дітей і роблять це заради них, тому що родини загиблих все-таки заслуговують на те, щоб тато чи брат, чоловік, якщо вони загинули, то хоча б таким чином держава їм могла віддячити.
Я одразу запитаю, чи, пані Тетяно, ви консультуєте таких людей, тому що я розумію, наскільки люди розгублені в цій ситуації, і вони не знають правильних відповідей, правильно, на той чи інший нюанс з банками, купівлею валюти. Чи ви допомагаєте ці маршрути складати?
Звісно,
Навіть прокомунікувати, заспокоїти, тому що це ж непросте рішення, непростий крок, і сума немала, і вистраждані гроші. Чи у вас були вже історії спілкування?
звісно, ми допомагаємо сім'ям загиблих, ми допомагаємо не тільки в супроводі купівлі, навіть консультую по інших містах. Хто мене знає по передачі «Ріелтор радить», я ввечері всіх консультую за донат на З С У, але де є дружини, де є матері, в нас є фонд, з яким я вже тісніше спілкуюся, спілкуюся щодо ем,
Такої допомоги, правда, взаємодопомоги.
Так, мені просто дуже важко, я дуже вибачаюся, для мене це болюча тема. Просто я всім, хто е, попав в таку ситуацію, безкоштовно в будь-який час звертайтеся, я всіх проконсультую, допоможу чим зможу, принаймні порадою скажу, як, з чим, з якими документами ви можете зіткнутися. Якщо якісь виникають проблеми, теж дзвоніть, пишіть, консультую без проблем і безкоштовно. Якщо я десь не відповім, пишіть, я обов'язково ввечері або вранці це перечитаю і відпишу чи віддзвоню.
Шукаємо Тетяну Кравець у Фейсбуці, правильно, і пишемо свої запитання.